Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні буду готувати сирники. У мене 500 грам сиру тут. Добавляю солі на кінчик чайної ложки. Манка 2 столові ложки. По рецепту 2-3 я додаю 2 столові ложки манки і столову ложку борошна. А взагалі-то потрібно дивитися по сиру. Краще сир, щоб був сухіший для сирників. Виливаю сюди яйце ще і чайну ложечку ванільного цукру сиплю. І тепер буду замішувати сирну масу. Краще ложкою, тому що лопаткою. У мене сир сухенький, то я, можливо, більше нічого й не буду додавати. Якщо сир трішки рідкий, то потрібно більше або борошна, або манки додати ще. Цукор буду в останню чергу, вже як перемішаю оце все, потім ще добавлю цукор і ще раз перемішаю. Столову ложку цукру по рецепту. Цукор також, можливо, хтось хоче солодше, можна додати трішки більше, але майте на увазі, що цукор розріджує сир. Коли розчиняється цукор, то рідша маса буде сиркова і потім можуть сирники більш такі розпливатися. Так що з цукром дивіться, можна трішки більше, але не переборщити. Добавляю цукор, ну, таку я повненьку столову ложку. Залежить від того, з чим ви збираєтесь їсти сирники. Якщо з сметанкою, то кисленькою, то можна більше трішки цукру. А якщо з згущеним молоком, можливо, чи ще з чимось солоденьким, то можна цукру більше й не додати.
Або просто в сметану потім додати цукру або цукрової пудри, зробити солоденькі, солодшу сметану і в сирники не додати багато. Готова моя сирна маса, така вона густенька. Я додала ще неповну столову ложку борошна, бо здалось мені, що трішки рідковата вона. Насипала борошна і тепер буду формувати сирнички свої. Розмір, який хочете, такий робіть. Я буду дивитися зараз. Притрушувати гарно борошном, тому що маса ж така м'яка, липне до рук, так що руки в борошно і так формуємо. У мене отакий стакан є. Я буду формувати ним отак. І можна потім зверху тако ножиком. Висоту, дивіться, яку хочете, десь сантиметр висота у мене виходить. Ось такий сирничок. Я викладаю на піднос, у мене піднос тут, я на піднос викладаю, зараз сформую на сковороду, не кілька, десь штук 5 у мене, мабуть, уміститься на сковороду. Я, можливо, всі і жарить не буду. Частину жару, а частину залишу, положу в морозилку. І там, тоді, коли мені треба, внукові на сніданок, наприклад, то собі витягла і приготувала. Подивлюся, скільки мені на сковороду там потрібно. Ось такий сирничок. Так, ножиком. Якийсь більший, якийсь менший буде, нічого страшного. Це ж для себе. Отак. Такий сирничок. Розігрілась у мене сковорода, вже олії отак у мене небагато, не сильно багато, щоб не геть плавали вони. Можна і ще менше, якщо не хоче хтось багато олії. І середній вогонь. Я викладаю сирники.
У мене сковорода велика, то поміститься у мене сюди 8 сирників. Викладаю і накриваю кришкою. Нехай з цієї сторони піджариться, потім переверну на другу сторону. Перевертаю я свої сирнички, деякі вже піджарилися. І буду знов під кришкою дожарувати далі. Знімаю сирнички на рушничок бумажний. Отак вони вже піджарилися. Викладаю. Готові мої сирнички. Отак вони виглядають. Ну, такі вони, висота в них. Якщо хочете вищі, можна робити вищі, але потім в духовці ще доводить до готовності їх, тому що на сковороді не завжди вони можуть приготуватися всередині, прожаритися. То краще в духовці трішки ще там 10-15 хвилин прогріти їх, пропекти. Я по 5 хвилин, 5 хвилин десь приблизно. З однієї сторони, з другої сторони обжарила під кришкою, то в мене вони прожарилися, вони не дуже такі високі, як є, що такі товсті геть. Так що дивіться, на цукор спробувала один, вони не солодкі, така ледь-ледь сахар відчувається, солод. Так що, якщо хочете солодші, додавайте більше цукру. Або просто так, як я ось з згущеним молоком полила, та й буде добре. Залежно від того, наскільки ви любите солодке. Зараз розріжу, подивимося, що там всередині. Отак вони виглядають всередині, вони ще ж тепленькі чи гаряченькі. Такі вони. Вони добре сирні, такі сирнички.
Смачні. Дивіться по своєму сиру, можливо, потрібно більше або манки, або борошна. І буде все добре. Хочу вам показати дещо цікаве. Не знаю, може, у вас також було таке чудо, як у моєї доньки сталося. Хочу з вами поділитися, показати. Подарував її зять на день народження букет. Він так довго стояв, їй дуже жалко було його викинути. І він так стояв, що вже засох. Тут були рози. І була ще якась квітка. Я вже не знаю, тут вже не видно, що то за квітка була. Донька мені показує, каже: дивися, що в букеті стала розпускатися квітка. Ось, бачите, все сухе, а це жива. Букет стояв у воді. І ось тут унизу, ось, корінчики стала пускатися квітка. Ну, я їй кажу, то ти не викидай, давай я попробую її посадити. І подивимося, що з цього вийде. Буде вона рости чи не буде. То вирішила посадити, ну і вам показати це чудо. Можливо, в когось також було щось подібне. То напишіть, чи ви пробували його садити, чи ні, чи прийметься воно і ця квітка. Хочу спробувати. Я люблю такі експерименти різні. Пакувала цей букет, тут все рози, а це ось таке, отаке стебло, якесь цікаве. А листочки наче в капусти. Як ото капуста буває проросте. Оце таке схоже. І ось корінчики. Ну, зараз буду пробувати посадити його. Набрала землі, землі набрала раніше, занесла в хату, щоб воно нагрілося, щоб на дворі холодно. Думала на дворі зайнятися цим садінням, але така погода, то дощ, то сніг, тому внесла в віранду і думаю, буду тут. Разом вам зніму і посаджу його і подивлюсь потім, що воно буде. Не знаю, чи це обривати, чи нехай залишиться. Зробила таку ямку тут. Взяла землі, трішки піску додала. Ну, не знаю, що ще, що воно таке і який ґрунт йому потрібний. Цій квітці, чи це воно не квітка, а може щось інше. Ну, не знаю. Посажу і подивлюся.
Взяла старенького горщика, якщо чесно, то я мало вірю в те, що він щось воно виросте. Ну, подивимося ж. Люблю я такі всякі експерименти, то посаджу акуратно корінчика там розправлю, щоб спочатку трішки землю так примну, а потім ще полю і присиплю землею. І буду дивитися, що з ним буде. Вже нехай, не знаю тільки, чи в віранді його залишити, чи десь у хату забрати, щоб взагалі-то букет стояв вже ж у хаті в теплі, то, мабуть, заберу десь у хату або в кухні десь на вікні поставлю. Щоб... Хочу показати вам, це вже пройшло майже місяць, як я посадила цю квітку, дознімаю відео, хочу вам показати, як вона зараз виглядає. Оце зараз так вона виглядає, ця квітка, і поки що росте далі. Потім буду вам показувати, що з неї виросте, поки що вона це така. Дякую вам за перегляд сьогоднішнього відео. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.